Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Як в попередніх, минулих виступах, дописах, постах я наголошував за Рамштайн, що відбудеться з 12 числа, і за Мюнхенську конференцію, яка відбулася з 13 числа. І що маємо на сьогодні? Маємо невтішні новини. Невтішні новини, я вам скажу, чомусь так склалося. Невтішні новини склалися, бо тому що ми маємо і мали недолуге керівництво держави України. Недолуге чому? Зараз вам поясню. Військово-політичне керівництво, яке зараз є, не було би тої війни, якби воно думало, то керівництво, за державу України. Не думали би за шлики в травні місяці, а готували армію до війни. Вся країну треба було готувати до війни. А вони тільки думали, що, я не знаю, але всі предпосилки були для того, для здачі України. Може, то болюче питання, болюче для багатьох, але воно так все склало. Було розмінування, свобідний прохід через південь України, далі з Білорусі, коли там ціла купа тисячні війська були Росії в Білорусі, ніхто не готував, що може зайти через Білорусію. Ну, то вже можна було любому подумати, якщо є групировка, велика групировка, тисячна групировка в Білорусі, то відповідно треба було готувати, припустимо, хоч кордон заблокувати з Білорусією. А вони що зробили перед тим? Побудували їм дороги. Було б, що ми так з Білорусі возили продукцію, у нас обмін був, товаровий обмін був. Не було такого товарового обміну. А вони зробили дороги для того, щоб руські війська війшли в Україну. Я не кажу, але так, може, співпало. Нема твердження, але чому так співпало? Чому так співпало, що через південь зайшли, можна сказати, без жодного пострілу? І можна до попереднього керівництва. Як так допустили, що здали Крим, а потім здали майже всю область, чи більшу половину здали Донецьку і Луганську область. Чому так сталося? Бо тому що таке недолуге керівництво. Одне і друге керівництво. І попередні ті президенти, ті прем'єр-міністри робили ті борги і видавали за той газ, за нафту, за все, що треба, видавали армію, видавали зброю, видавали ядерку. І що маємо? Маємо плачевний стан. Зараз ті попередні президенти, крім Кравчука, бо вже нема що говорити йому, він вже помер. Але от ці решти президенти, що вони можуть відповісти? Що вони допустили, в першу чергу вони допустили, чому така в Україні така ситуація ся стала.
Тепер вертаємося до Рамштайну. Так, дійсно, Європа дає. І дає зараз, прийняла рішення Великобританія, Німеччина дає зброю. Питань нема. Ну, може, недостатньо кількості. Їм треба дати, збільшити. Вони зараз повинні розраховувати не тільки Європа і Україна, розраховувати на свої сили. Бо Америка поки що торгується. Торгує, відторговує свої позиції, вона хоче всім догодити, в тому числі і тій Росії. Але ми повинні так зробити, і Європа повинна зробити так, максимум зараз прикласти зусиль, щоб ми менше залежали від Америки. Я розумію, що і так складається ситуація, що ми залежні. І так само та Європа залежна, вона не може дати кількість тих снарядів, тих зброї, то, щоб дійсно захистити Україну. Тепер вертаємося до Мюнхенської конференції. Але саме більше до переговорів, до телефонної розмови Путіна, ні, Трампа до Путіна. Бо Трамп перезвонив Путіну. І він зразу з першої хвилини здав Україну. А чому здав Україну? Бо тому що на переговорах не можна було говорити, що все то, що він захватив, то і залишається за ним. Жодного того слова за що мало бути, припустимо, територія, яка є, він є на тій території захваченої України, вона повинна залишати за ним. Ні, він не повинен був взагалі таке говорити. Так, переговори, то він, його мова, він собі міг перезвонити, то президент до президента, то таке. Ну, не знаю, як ти Путін президент. Ну, є, вибрали, є. Ну, то їхня справа Росії, то не Україна справа. Кого собі вибрали, чи вони там собі став, то їхня проблема. Але Трамп не повинен був зробити такої грубої помилки. Навіть міністр оборони Німеччини зразу сказав, що Трамп не повинен був зробити. Він не повинен був дві речі зробити. Не говорити, що територію не поверне Україна. І другий пункт НАТО, що України не буде в НАТО. От і два, він зробив дві грубих помилки. Грубі помилки. Якщо вже той міністр оборони Німеччини підтвердив, що то він не повинен був робити, то вирішується під час переговорів. Торгівля якась має бути. І тут віце-президент говорить, Америки, говорить, що Трамп сильний переговорник. Який він переговорник? Він здає територію. Може так, він в інтересах своїх, може особистих, і Америки, може він добре робить. Я не буду заперечувати. Ну, але ми зараз вернемо до тих інтересів. Потім, ну, вже та телефонна розмова закінчилася. Далі. Привіз міністр фінансів на договір на рідкоземельні копалини України. Ну, не знаю, що там написано в тому договорі, але я зрозумів, що Зеленський побоявся його підписувати, бо є багато, ну, може, зважувати, типу, говорить, що є поправки, він зробив так далі, ну, Америці то ті поправки не підійшли. Не знаю, які там були то поправки, які зміни, але, як він сказав, віце-президент, що їх інтересують всі, всі копалини України. Всі. Всі копалини, які є в Україні, всі інтересують. Ну, об'єм якому теж інша справа. Хоча наголошували деякі, ну, ЗМІ, що 50 на 50. 50 залишають Україні, 50 то. Добре. Не 50, але зробіть, знаєте, яка ситуація? Зараз Україна повинна поставити умови. Давайте 50 на 50, як звільнити територію. От там будемо ділитися. От там поділимося, 50 на 50. Я згідний з тим. Коли вернути Україну ті областя, які є зараз захвачені Росією, повернути Україну 50 на 50. Тоді була б рівна, ну, розмова рівна. А то він претендує, як там, ну, передбачено, не знаю, ну, так в соціальних мережах написано, що чи буде захвачено, чи не захвачено, я буду далі. Вони, видно, далі думають, що буде захвачено. Вони пропонують, що? Пропонують, немає значення, але ті копалини лишаються за Америкою. Ні, має бути так, як написано договір, що відвоюємо от в межах 91-го року, от ті, які території зараз захвачені, а вони мають повернутися в Україну, поділимо 50 на 50 з Україною. Правильно? Україні лишимо, бо тому що то є територія України, і 50, бо ви допомогли Україні відвоювати ту територію. От так має бути поставлено керівництво всім питанням. Але я не знаю, чи так поставлено. Бо тому що керівництво боїться, бо не знати, що вони наробили з тою допомогою, що нам Америка давала іншій державі. Де та допомога? Чи вона була повністю використана на армію, на Україну, чи пішли кудись інше? Чи є важелі тиснути на того виконуючого обов'язки, самовільно виконуючого обов'язки президента України? На нього, може, є важелі. Питань нема. Ми будемо бачити. Але ситуація складається невтішно. Вони претендують раз, потім на приватизацію. Чого приватизацію? Теж вони хочуть вплинути Америка на українську на приватизацію, бо тому що було сказано, що їх і цікавить приватизацію, ну, окремих заводів чи якихось там. Ну, є мета Америки ще бути, ну, взяти такі приватизацію там зробити, де їм Америці потрібно. Тих заводів, фабрик, то, що потрібно для Америки.
Розумієте, так що це складається. Зараз останні моменти повинні Україна ставити питання. Так, суверенітет межі 91-го року, питань немає. То, що звільняємо, 50 корисних копалин. Хто допомагає, даємо 50. І відносно пропорції Америка допомагає, віддаємо. Ще інші країни ділимо між тими всіма країнами. Але Україні залишаємо 50%, а 50% тим країнам, які допомагали пропорційно, хто скільки допомагає Україні. Отак повинно бути. Так що дякую за те, що ви мене слухаєте, поширюєте, підписуєтеся, поширюєте всюди по всіх соціальних мережах і для мене, і для вас вигідно, щоб мене не заблокували, щоб набрав більшу кількість людей, щоб більше я міг наступний раз говорити. Дякую за увагу, будьте здорові. З вами був Богдан Гавриляк.